Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелом з півдня Одеської області. Сьогодні хочу привітати нас всіх жіночок з святом весни, з святом восьмого березня. Хоч воно таке й невеселе в нас вже, яке по рахунку, яке воно вже йде третє, мабуть. Але все-таки хочеться побажати нам всім здоров'я, мирного неба, щастя. А це все залежить від наших захисників, тому їм треба теж і здоров'я, і щастя, і миру. І мирного неба хотілося б нам всім, але вже є як є. Я сьогодні не святкую, у мене сьогодні самий звичайний робочий день. Буду показувати, що я роблю, розповідати, бо мене там питали за деякі рослини і трошечки розповім. Сьогодні у мене по плану ось тут прибирання у дворі, тут у мене троянди, ну і таке почвопокровні рослини. Буду обрізати, потім буду показувати, бо тут є що. Ну і почищу двір, вже буде тут набагато видніше все. Зранку вже гуділа сирена, ці кацапи, виродки. Ой, Господи. Питали в мене, як можна живцювати тую. Туя живцюється дуже легко, дуже просто. Е, так, а деякі рослини взагалі б не живцюються. Е, є такі, наприклад, як от ліщина, вона б не, не живцюється зовсім. Її треба тільки прикопувати гілочки. Інакше ніяк. Скумпія теж ніяк не, не живцюється. І я про це потім почитала, що вона зовсім не живцюється. А тільки треба прикопувати гілочки теж. Тому так. Хвойні теж живцювати можна кипарисовики, туї, тиси, ялівці, ялинки і сосни ні в якому разі не, не живцюються. Хоча в Ютубі є багато відео, ви можете побачити, де саме живцюють голубі ялинки, але це все брехня. Всі показують, як вони саджають ці живці, але ще жоден не показав, що вони у них вкорінилися. Тому що вони не живцюються, ні ялинки, ні сосни не живцюються.
Ем, зараз підійду. Ну, це у нас ялівець, але неважливо. Можна, можна обрізати отак от гілочки, отак от живцювати, обрізати трошечки хвою. У мене є відео, я живцювала, коли є, якщо пошукаєте, то знайдете. Треба обрізати гілочку, ну що я розповідаю, це треба взяти секатор і, і показати. Живцюються однаково ялівці, тиси, туї, то таке. Зараз піду за секатором і покажу. Дивіться, ось можна обрізати просто так от кінчик гілочки. Потім оцю хвою по бокам трошки отак от обрізати. Мені незручно однією рукою. От трошечки хвою вкоротити, щоб було менше хвої на гілочці, щоб було. Потім саджаєте в пісочок, трошки торфу, робите луночку, саджаєте, заливаєте, можете вмочити в кореневін гілочку і під пляшку пластикову. Можна ще обривати ось так. От бачите, на великій гілці ось отакі гілочки, ось називаються вони з п'яточкою. Зараз вирву. <laughs> Не можу однією рукою. Ось такі. Бачите, це називається п'яточка. Те, що тут треба хвою обрізати по бокам, і так само в кореневін, і під пляшку в землю, і посадили. Отак живцювати, я ж кажу, можете тиси, ялівці, туї. Ще кажуть, що живцюється, можна живцювати е, ялину канадську коніку. Ну, не знаю, я не пробувала. А сносні ялинки тільки вирощують з насіння, а потім сортові прививаються на штамбики, на, ну, або не на штамбики, просто ялинки. Взагалі прививаються. От, якщо так подумати логічно, якби це все живцювалося, то розплідники б не сіяли по ці сіянці б і не було б цих би прививок, а просто б відламували б гілочки і живцювали і все ж. Правильно ж? Тому так, навіть бачила ось в інтернеті якась там бабуся в тіктоці теж живцює і те, і те, і ялинки голубі теж. Ну, думаю, господи, ну, люди будуть вірити, бо бабуся старенька і будуть вірити, а воно ж це ж брехня все. Ну так люди ведуться і саджають, чекають рік, два, бо кажуть, треба чекати рік-два. Можете й десять чекати, але нічого б не буде. Вони навіть ви, ви посадите, якщо будете там поливати, воно навіть може ще розпуститися е, брунька, оця, що ви, якщо ви зараз посадите навесні, може б навіть розпуститися брунька. І ви будете радіти, думати, що вона вкорінюється, але пройде час, воно все у вас засохне, обсипеться і все. Так що не слухайте нікого, друзі.
Так, ну а наразі я йду працювати, потім повичищаю у дворі, покажу там, які ще в мене квіточки є. Я в тому році купувала, саджала. Вони ще кущики маленькі, але все одно вони є. І будуть мене радувати вже на слідуючий рік. Вони в цьому році вже цвітуть. А на слідуючий рік взагалі будуть вже кущики гарні. Цибулькові першоцвіти. Йду до калини боднанської знову. Бо бачу, що вона вже така гарна. Вже ось квіточки починають розпускатися перші, дивіться. І вже пішов аромат. Пахне, от вона пахне як бузок, слухайте. Такий аромат у неї просто прекрасний. Трошечки, звісно, я бачу, попримерзали бутончики, ось примерз геть, але це нічого. Ой, зашевелила, як стало зразу пахнуть. Все, пішла я вичищати в дворі. От ми, у нас із другої сторони був, був квітник, але потім чоловік каже, давай, тому що завжди якось не вистачає часу у дворі. Завжди ми чомусь йдемо в город, прибираємо там, а в дворі завжди у нас чомусь був бардак. Тому ми зробили другу половину з газона, а вже там, де ростуть троянди, то там вже нічого не зробиш. Вже так вони і будуть. І пішла я працювати. Племінниця привітала свою тітку, переживає, щоб, не дай Бог, не схудла тітка. Це мені, чоловіковій сестрі і сусідці Зіні. Це для нас трьох зробила такий тортик. Будемо сьогодні смакувати. А я зайшла в хату, згадала, що в мене живці. Боже, пішла вже ковирятися в дворі, а за живці зовсім забула. Піду зараз саджати живці спочатку. А от в обід уже поїмо тортика. Коротше кажучи, небагато сьогодні зроблю. Все-таки то сусідка прийшла, то племінниця приїхала. Не виходить в мене працювати весь час. Ну, почала обрізати горянку, або ще кажуть епімедіум. Бачите? Епімедіум. Обрізаю листя, тому що вже ось о, племінниця приїхала. Бачите, ось уже серединки вилазять і ще трошечки, і вони підуть уже гілочки з квіточками. Тоді вже буде пізно обрізати. Ось, бачите, вже ось тут навіть видно. І тепер видно у нас ерантіс, який був в листях, в горянці, його не було видно. Він вже відцвітається. Бачите, вже квіточки відцвітаються геть. І дає насіння. Ножиться насіння, гляньте, скільки тут понасівалося.
В минулому році купувала ось такі вони, я не знаю, це пушкіння чи що, це купила у людини. І насадила тут багато собі в дворі такими пучочками, по кілька цибулинок. Ну, бачу, кілька кущів є, бачу. Ну, цвітуть, не буду ходити по всім кущикам. І купила ще в тому році білоцвітник оцей, от, бачите, ранній весінній, бо в мене ще є літній. Той такий височенний, він вже цвіте десь в кінці квітня. Краса. І зараз тут кручусь. Що воно пахне тут? Що воно пахне? Повернулася, а підсніжників вон ці, ціла куча тут у мене в дворі. Пахнуть. Супер. О, прийшов, лігся. Що зараз побри... подорізаю ось чемерники ще трохи. Слухайте, померзли тут в дворі. Мабуть, буду прибирати їх звідси. Тут за рахунок цієї хати вони так весь час в тіні. Гляньте, що поробилося. А це такі темні, темні махрові. Темні, темні. Все. Те, що не будуть цвісти, то не страшно, аж насіння не буде з них геть зовсім. Може, хоч там пару квіточок зацвіте. Всі померзли. Бачите, бутони. Геть повимерзали. Вон, аж похилилися, геть так жалко. Зовсім ніяке. Ну, скажу, що оце листя тут опале прибирати не буду. Оце палки сухі, нехай воно так собі валяється. Да, зараз воно не дуже гарно, але через пару тижнів ось теплоти все зазеленіє, все забуяє, і цього срачу майже не буде видно. Тому що я раніше це все вишкрібала, ой, висапувала. Таке робила тут по, по кілька днів тільки в цьому квітнику. А потім, знаєте, коли город став більший, верніше, наш садок став більше, то вже не було часу тут гребтися, і так залишила один рік, вторий раз. І знаєте, воно і краще. По-перше, тут це виходить і мульча трошечки, і перепріває воно, земля вже трошки така рихліша стає. Тож лишила. Ну, сьогодні вже все, робота закінчилась. Приїхала племінниця, запросила в гості, тож доріжу ще листя тут трошечки і піду. Так. Ну, ось Антіс показала, бо вона приїхала. Бо я ж кажу, ну не знаю, насіння в мене ніколи б не виходить з нього зібрати, насівається ось. Бачите, такі малесенькі, малесенькі, це все з насіння. Ну і кокосик, кокосик, як же ж без тебе, красопета наша. А нарциси вже гляньте, які бутони. Кажу, що кілька днів все, все буде цвісти. Кокосик, ой ти кокосик.
Тільки тут хочу ще горіхів зібрати. Тут, коли брали цей план, тут будувалися, тут була колись криниця і знову провалилася земля. Треба буде підкопувати квіточки, піднімати, навозити, засипати землю. Ми глиною засипали. Тут ми копали підвал і засипали цю криницю глиною. І ось, ну ми вже тут живемо, господи, з дев'яносто п'ятого року. І ось це перший рік, коли воно провалилося за ці всі роки. Ну, коротше кажучи, так зараз не дуже гарно, але ж кажу, тиждень-два максимум, і тут буде краса. Вже з понеділка бігом пробіжусь, трояндочки пообрізаю начисто, позбираю горіхи і все, і клумба готова. А з цієї сторони вирішили це зробити газон, засіяли газоном, тому що якби ще тут мені доводилось гребтися, взагалі був би капець. Теж раніше тут квітники були, доріжки, стежки, камінчики. Спочатку наносила, потім виносила. <laughs> Ну таке, зате була при роботі завжди. Рокарій був у мене там під хатою, стільки каміння туди возила, потім поки його все повибирала, господи, теж стільки часу на це пішло. Ну, таке. Плани мінялися. Весь час отак от. У нас, до речі, тепло, жарко, спекотно, знову роздягнена хожу. Ну і все, друзі. Дякую всім за привітання. Хто привітав, хто буде ще вітати, ще день попереду, тільки обід. Так, ну, бажаю ще раз всім нам, українцям, здоров'я, не тільки жінкам, а всім, всім, всім. Цей, цей день свято весни. Всім нам здоров'я, щастя і мирного неба, друзі. Це буде наша Україна. Слава нашим З С У, друзі.